Слава Ісусу Христу! Дорогі наші глядачі, з вами рубрика «10 запитань семінаристу» і я ведучий Дмитро Білий. Сьогодні у нас в гостях брати шостого курсу Дмитро, Микола, Максим і Андрій. Перше питання, яке хотів би поставити до вас, це про те, що для вас є священство. Дмитре.
Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю! Гадаю, що священство у наш час – це насамперед покликання являти ту Божу любов у нашому світі, тому що часто людина є зранена людською любов'ю і не відчуває якоїсь вищої сили, тої вищої любові. І, власне, священник покликаний являти Божу любов у своєму служінні кожній людині, кожному вірному. Дякую.
Дякую. Андрію.
Дякую за запитання. Священство для кожного священника, гадаю, так і для семінариста, це перш за все особовий зв'язок із особовим Богом, це життя у таїнствах, життя у молитві і здобуття досвіду, або, як отці кажуть, святі отці кажуть, здобуття Божої благодаті, з якою ми опісля можемо ділитися з вірними, яких священник провадить до Царства Небесного. Дякую.
Дякую. Навчання в семінарії є досить тривалим. Воно триває 6 років. Що ж ви вивчаєте впродовж 6 років у цьому навчальному закладі? Микола.
Дякую за таке запитання. Вже кілька разів я чув, як мене питалися, чи ви всі 6 років вчите, як махати кадилом, наприклад, чи хіба як співати. Але це питання насправді є набагато складнішим, бо ми 6 років вчимо не просто якісь церковні предмети, а також вчимо предмети, які нам допомагають наш світогляд розширяти, і що нам потім допоможе нести оцю благовість краще до людей, до цілого світу. І тому цей список дуже довгий. Можна задати за історію, за філософію, за певні церковні предмети, та як устав, церковний спів та багато іншого. Однак найголовніше – це все те, що нам допоможе бути кращими, сильнішими особистостями і хорошими священниками.
Дякую. Максиме.
Дякую за запитання. Я найперше хочу звернутися до більш такої чуттєвої сфери, тому що я думаю, що глядачів наших заторкнуло найперше оця кількість предметів, напевно, тому що в нас є аж 15 дисциплін. Насправді глядачі можуть запитати, що ми так багато вивчаємо, на що нам стільки того всього. Але як брат Микола вже зауважив, що це найперше розширює нашу сферу, так, погляду на світ, на психологічну сферу, так, інших людей, і найперше на наш внутрішній світ. Дякую.
Дякую за відповідь.
Сучасне суспільство ставить нові виклики. Зокрема, ми стикнулися з коронавірусом, а також зараз живемо в часі війни. Як ви думаєте, чи важливим є служіння у мас-медійній сфері і чи бачите себе у мас-медіа в майбутньому, як священник?
Дякую за запитання. Думаю, так. Служіння у мас-медійній сфері є, можливо, одним із найважливіших у цілому служінні священника. Власне, тому що часто люди не мають можливості відвідати храм у неділю чи в свята, але мають можливість насититися Словом Божим через засоби масової інформації, через інтернет, через соціальні мережі. І, власне, священники покликані, власне, це навіть завдання їх, якісь вести блоги, знімати відео, знімати свої проповіді і ділитися своїм власним духовним досвідом. Щодо себе, ну, як покликаний кожний священник, вочевидь, якщо я готуюся до священства, і я десь себе готую до цього. Десь так. Дякую.
Дякую.
Я вважаю, що це є радше навіть необхідність, аніж проста можливість чи бажання священника, тому що зараз світ цифровий, здебільшого. І для того, щоб краще до людей досягнути, до них щось донести, якусь певну ідею, інформацію, треба з того користати максимально. І навіть стаття в Вікіпедії про парафію, про її історію, про розвиток громади є вже важливою, не говорячи про відео, якісь світлини, нагадування. Тому цим просто необхідно користати. Це є необхідність.
Дякую за відповідь. Війна є дуже жахливою для кожного, вона несе смерть, рани суспільству. І знаємо про те, що священнослужителі Української греко-католицької церкви є активними і служать нашим українцям як на сході України, так на півдні, в центрі. Чи бачите ви в майбутньому себе військовим капеланом, до прикладу, Андрій?
Дякую за запитання. Ну, справді так, для нашого суспільства і для церкви загалом це виклик, але щоби побачити себе капеланом, це перш за все слід вимолювати в Бога для себе таку благодать, харизму, тобто, щоби мати сміливість бути там. Без сумніву, це надзвичайно важливе служіння, так? Але щоби це лише покладати на саму людину і сказати, що от вона лише хоче себе бачити, тут є замало. Кожна людина, вона, якщо вона десь відчуває такий поклик, як священник, як семінарист, як священник, ще раз повторюсь, то вона покликана, перш за все, молитися і випрошувати в Бога для себе такої благодаті, такої харизми. Дякую.
Дякую за питання. І ця тема, звичайно, є надзвичайно актуальною в сьогоденні, тому що бачимо, що попит постає не тільки від самих солдатів, <clears throat> але і від держави як структури, тому що бачимо, що вона вже офіційно, скажімо так, зареєструвала капеланство. І знаємо, що до нас приходили недавно воїни, які, власне, казали про цю потребу священника бути з ними, власне, там на передовій. Не обов'язково на самому нулю, але хоча б десь там на одиниці бути присутнім, деколи прийти до них, посповідати, якесь сказати добре, лагідне слово. І так як ми зараз говоримо про надзвичайну важливість того медіапростору, капеланом може бути кожен з нас, тому що можемо здійснювати цю підтримку, якусь духовну, психологічну для наших воїнів, зокрема в тому медіапросторі, інфопросторі, так висловити якусь вдячність за те, що наші воїни там зараз на передовій і захищають нас. Дякую.
Дякую за відповідь. Інша важлива сфера служіння священника – це праця з молоддю. І хочу спитати вас також про те, чи маєте можливість спілкуватися із своїми однолітками, з молодими особами, навчаючись у семінарії, адже в семінарії є свій розклад і певні вимоги, лекції, інші справи. Дякую.
Гадаю, що наше служіння як семінаристів виражається якраз поки що найбільше у цій молодіжній сфері. Тому що, напевно, кожен з нас цього року і впродовж 6 років навчання в семінарії на літніх канікулах мав не одну сарепту, не один літній табір з дітьми. І це якраз чудова нагода проповідувати дітям, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє церкви. Якщо не буде дітей зараз в церкві, то їх не буде пізніше, вже як вони стануть дорослими. Чи маю можливість спілкуватися з молоддю? Так, це чудові аніматори, це чудові діти, від яких я інколи черпаю ту Божу любов. Тому що Христос говорить, будьте як діти, а ми завжди хочемо десь стати дорослими, виглядати зрілими, але Бог нас бачить як дітей. Дякую.
В моєму житті також часто бували табори, сарепти і тому подібне. Я згіден у всьому з Дмитром, а також хочу підкреслити на такому аспекті молоді, так як наші ровесники, наші минулі однокласники. Бо я особисто прийшов після школи зразу. І я досі маю контакт зі своїми однокласниками. І що цікаво, що деколи на канікулах бачимося, чи, можливо, десь там на вільному часі з ними переписуюся, спілкуюся. Я бачу, що перед ними часто постають ті самі запитання, <clears throat> які спіткатимуть нас і через 10 років, і через 20 років. І навіть зараз нас спіткають. І такі запитання, ким я хочу бути, як мені стати собою, як себе зреалізувати. І Оці наші ровесники, вони, можливо, менше часу зосереджуються на таких питаннях філософських чи богословських, як маємо можливість ми. І тут є наша місія їм допомогти на ті питання якось дати гарну відповідь, чітку відповідь. Бо для більшості людей реалізація, самореалізація пов'язується з якимись такими запитаннями: професія, успіх, кар'єра, гроші, достаток. І не всі розуміють, що насправді реалізація – це є досягнути от тої планки, от тої мети, яку нам Бог задає, якою якраз є спасіння, і бути дійсно хорошою людиною, і жити по-божому, жити у любові. Оце є найвища реалізація. І тут є наша місія – дати їм цей приклад, бо ми є біля них, ми є зараз з ними, ми їхні ровесники, ми їхні минулі однокласники. Маємо свідчити поставою, найпершу чергу.
Дякую за вашу відповідь. Чи є у семінаристів, як і в інших студентів, канікули? Якщо є, то коли і чим займаєтесь під час канікул ви, дорогі браті?
Так, звичайно, дякую за запитання. Канікули є, так як і літні, так і зимові вакації у нас є. Також в кінці кожного місяця у нас є така невеличка відпустка додому на суботу-неділю. У таких більших канікулах ми можемо себе зреалізувати, як брат Микола говорив, у таких таборах, де ми можемо, власне, спілкуватися більше з молоддю, і там себе, власне, зреалізовувати. Під час зимових канікулах ми маємо можливість поїхати десь на східні терени нашої України і, власне, там побути з нашими воїнами, з нашими, скажімо так, парафіянами вже там на Сході. Дякую.
Так, дякую за дуже таке надзвичайно цікаве запитання. Позаяк зможемо навіть вникнути, заглибитись в слово відпочинок. Так, і це є від початку. І таким початком, перш за все, для людини є, для християнина є Господь Бог. Тому свої канікули, як семінарист, намагаюся спрямовувати так, щоб вони були завжди пов'язані з Богом. І так, як вже згадали брати, і брат Максим згадував, тобто, щоби наш відпочинок, він був сутнісним і ціннісним, ми завжди його стараємося пов'язувати із Богом і ближніми. І тоді людина не замикається в собі, так, егоїстично, а навпаки, вона відкривається на іншу особу, осіб і тим самим реалізує себе. Тобто в нашому розумінні канікули – це не є замкнутість в собі, як часто воно така є тенденція у світі, тобто кудись поїхати далеко від інших людей. Тоді людина набагато Вона втрачає від особового спілкування, в якому вона відкриває себе для іншої людини. Дякую.
Дякую за відповідь. У семінариста, напевно, як і в студента іншого закладу, є вільний час. І чи маєте ви, зокрема, час на щось творче? Які ваші обов'язки в семінарії і чим займаєтесь таким, що є вашою особливою місією, унікальністю в семінарії?
Дякую за запитання. В семінарії особисто на мені лежить такий обов'язок, як підготовка нашого семінарійного часопису «Слово» до друку. І тому, коли я маю вільну хвилину, вільну годину, то я присвячую її тому, що я оформляю статті, шукаю відповідні ілюстрації, зображення, картинки, текст перечитую статей, які там пишуть хлопці, семінаристи, наші браття, і намагаюся це все гарно оформити. Оце є особисто мій обов'язок, але зазначу, що цей обов'язок, він є дуже спільнотний, що я сам не виконую цей обов'язок, бо я часто є у контакті з іншими братами-семінаристами, ми певні питання обговорюємо. Таке деколи буває, що я до них підходжу, я в них питаюся, як би ти бачив свою статтю, які в тебе, можливо, варіанти цікаві є, може, ти маєш якусь ідею, яку ти хочеш донести. Тому це і мій обов'язок. Але браття інакші мають дуже багато цікавих обов'язків також.
Дякую.
Щиро дякую за запитання, Дмитре. Власне, семінарія – це таке середовище, де семінариста, студента вчать бути відповідальним. І, напевно, кожний з 70 семінаристів має якісь обов'язки. Як вже Микола підкреслював, що наша семінарія кожного року видає 4 рази часопис «Слово». Власне, Микола займається версткою, я несу служіння заступника головного редактора, тобто і ми з Миколою дуже часто співпрацюємо в синергії, десь отак. Також є відповідальність за малу семінарію. Також кожного тижня відбувається заняття малої семінарії для учнів 7-10 класів. Тобто кожний юнак, якщо відчуває покликання до семінарії чи бажає виконувати якісь служіння, він може прийти і брати участь в тих викладах, які викладають семінаристи старших курсів. Тобто це знову ж таки служіння бути викладачем малій семінарії, і інші брати теж вчаться. Так, ну, десь такі головні мої обов'язки. Дякую.
Дякую вам. Кожен із студентів впродовж навчального процесу зустрічається із певними труднощами. Які ж труднощі є у духовному закладі, семінарії?
Дякую. Так, цікаве питання, Дмитре. Ну, труднощі, вони, так мовити, можна навіть їх назвати інколи якісь непорозуміння або навіть конфлікти, так, бо мова йде про спільноту осіб, так, живих людей, які спілкуються, які часто бувають, не можуть відразу порозумітися, так, і вони виникають, але це є творчий процес, тому що це є ще один щабель, долаючи який ми реалізуємося як спільнота. І такими труднощами можуть бути насамперед особистісний характер особи або її переконання, її парадигма мислення. Тобто людина десь вона так мислить себе, але ще не мислить себе у середовищі спільноти. І тому десь воно так може і виникати, один з таких моментів, тобто ще нерозуміння себе як частиною спільноти. А це все долається тим, що недаремно в нас є навчання 6 років, і впродовж 6 років кожен з нас зростає духовно, інтелектуально і, так мовити, особово. І кожен починає себе усвідомлювати, що він є окрема особа зі своїми талантами, які Бог дає людині, зі своїми, так би мовити, досягненнями якимись, і разом з тим він є частиною спільноти. Тобто один з таких моментів, це можна назвати, це процес такого духовного дозрівання. Дякую.
Дякую за запитання. Можливо, хтось <clears throat> із молодих хлопців боїться піти в армію. І коли військові, які приходили на відвідини нашої семінарійної спільноти, подивилися на наш розклад, вони сказали, що, в принципі, у нас ще пожорстче, у нас ще тяжчий розклад. Тому найперша трудність, з якою я стикнувся і багато інших хлопців, це є дисципліна, так? Тобто кожна година розписана є. І як хлопці з вулиці, особливо після школи, деколи трудно себе реалізувати в цьому графіку, тому що кожна година розписана. І тут бац, ти хочеш піти погуляти, а мусиш вчитися. Перше, здається, це якимось негативом, так? Але пізніше ти починаєш бачити в цьому позитив, тому що ти організовуєш своє особисте життя, а потім надалі ти зможеш організувати сімейне, парафіяльне. Тому, я думаю, дисципліна це не є таким негативним елементом, а насправді дуже-дуже позитивним, бо, як один викладач казав, що от погані звички здобуваються легко, але пізніше з ними тяжко жити. А от добрі важко, але з ними пізніше жити легко.
Дякую за відповідь. Ще одне запитання хотів би вам поставити. Воно стосується того, що семінарист впродовж навчання здобуває якісь знання, але також здобуває певний досвід. Що ви винесете після семінарії для себе і понесете у світ, будучи священниками? Чого ви навчились у семінарії?
Таке питання дуже багатогранне, бо за 6 років, очевидно, було дуже багато днів, тижнів, місяців, а отже і багато людей, багато питань, які треба між собою вирішувати, багато питань, які сам вирішуєш. І очевидно, що потім ти йдеш в світ, що ти не маєш якусь одну тезу, з якою ти будеш говорити і нести. Життя багатогранне. Але очевидно, що ми маємо найперше нести Євангеліє. Євангеліє – це є радісна вістка. І радісна вістка полягає в тому, що кожна людина може осягнути щастя. Воно є для кожної людини досяжне. Просто треба піти і взяти. Колись один американський викладач зробив такий експеримент зі своїми студентами, він їм під крісло приклеїв по $1. А вони того не знали. І він їм каже, от давайте встаньте, подивіться під крісло, чи там щось є. Вони взяли, долар витягнули, всі тим доларом хваляться, ним хизуються, показують його. І він каже, от бачите, ви маєте долар. Але аби його взяти, ви мусили перше встати, під крісло подивитися, відчепити той долар, тоді ви його маєте. Так само є з тим щастям. Якщо ми хочемо його осягнути, нам треба просто встати і зробити хоч щось. І це, напевне, така найголовніша новина, що нам треба йти до того щастя. І треба щось робити для цього, аби його осягнути.
Щиро дякую за запитання. Почну з того, що семінарія є формаційним закладом, а також навчальним закладом. І ці всі знання, досвід, який ми здобуваємо впродовж 6 років, це не є абсолютом. Тобто це є таким першою сходинкою до майбутнього життя, до досвіду, до знань, які ми покликані здобувати впродовж цілого життя вже. Тому, власне, семінарію ще називають альма-матер, тобто перша матір, яка вчить ходити маленьку дитину. Власне, семінарія нас всіх за 6 років вчить, дає ключі до знань, дає ключі до дверей, які будуть на нашій життєвій дорозі, щоб ми зуміли їх відкрити. Відкрити для людського серця Христа насамперед. От десь, ну, такі знання я отримав. Тобто це не є абсолютне, бо неможливо все знати. Неможливо здобути весь життєвий досвід. Але, власне, семінарія дає, гартує нас, дає ключі, як я вже говорив. Дякую.
Дякую за відповідь. Наостанок хочу поставити питання до всіх наших присутніх братів. Чи можете щось побажати нашим вступникам до семінарії, майбутнім вступникам до семінарії з перспективи вже шостого курсу навчання?
Ну так, якщо відповідати на це запитання, то моя б відповідь була такою, що, щиросердечно кажучи, бажав би зараз молодим людям, щоб вони не боялися. Не боялися долати виклики, реалізуватися як особистості, тому що проблем у світі достатньо, перешкод також у суспільстві є достатньо для того, щоб десь піддатися тій спокусі і сказати собі, що в мене це не вийде. Ні, але ми маємо завжди черпати з цього духовного джерела, яким є Святе Писання, і де ми можемо побачити достатньо прикладів історії тих людей, які не були значними, які не були відомими, але які надіялися на Бога і долали ті перешкоди, які в них в житті виникали, і тим самим вони прославляли Бога і ставали відомими людьми. Тому мій такий меседж і заклик не боятися долати труднощі.
Так, я теж так само думаю, як брат Андрій, так don't worry, be happy, тому що труднощі будуть всюди, але найповніше зреалізувати своє покликання можемо насправді у священстві, думаю, як хлопці, тому що я не думаю, що апостоли були готові стати тими, якими вони стали. Та? Ісус Христос каже: я вас вибрав, я вас покликав. Тому ми можемо завжди зреалізувати, або як принаймні попробувати себе в цьому, тому що в нас є нульові курси, так, підготовчі, можемо там піти попробувати себе. І власне, у священичому покликанні, власне, можемо зреалізувати ці дві найголовніші заповіді любові, та? Любові до Бога і любові до ближнього. Дякую.
Якщо виникне якогось питання, в який поступати заклад вищий, чи то є семінарія, чи, можливо, якийсь на факультет юридичний, нехай виникне запитання в першу чергу, чому я хочу поступати. Якщо я хочу поступати, тому що хочу отримати дипломчик, хочу отримати корочку, хочу отримати якийсь набір знань, щоб заробити в цій царині, в цій сфері певні гроші собі на прожиття, то можна над тим подумати, чи це є найважливіше. Якщо ж я хочу розуміти сенс свого життя, якщо я хочу зрозуміти, як мені жити, якщо я хочу стати більш дисциплінованішим, якщо я хочу зрозуміти, як мені своє життя прожити у любові з людьми і з Богом, тоді семінарія – це буде дійсно правильний варіант. Бо, мабуть, не є секретом те, що наша семінарія не є державним закладом. І тому вас не чекатиме опісля, мабуть, державна робота. Але ви отримаєте щось значно більше. І це криється в вашому серці, те, що ви можете отримати. Оце є той такий завдаток, який за 6 років ви отримаєте, який буде з вами потім ціле ваше життя.
Я би десь так на завершення хотів всіх запросити майбутніх вступників насамперед вглянутися в постать Петра, апостола Петра, і, власне, у світлі недільного Євангелія. Тому що Петро, він надіявся на себе, він покладався на власні сили, він рибалив цілу ніч і нічого не зловив. І Христос каже, дай я увійду у твій човен. І Петро пускає його. Тому кожний студент семінарії, власне, так, зі свого досвіду, можливо, інколи гіркого, не покладатися на власні сили. Бо якщо ми будуємо собі свою вавилонську вежу, вона зруйнується. Робити все з Ісусом Христом, і тоді ми досягнемо дуже великих, дуже багато чого в житті. Десь так я би бажав майбутньому вступникові не покладатися на власні сили, а пустити в своє життя, в своє серце Ісуса Христа. Дякую.
Дякую. Дякуємо нашим братам 6-го курсу Дрогобицької семінарії за їхні ділення. Дякуємо слухачам. Надіємося, що ця зустріч збагатить вас і розширить ваші бачення і знання про семінарію та процес навчання і формації у ній. Дякуємо. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!